Чому репетиторство або надання платних освітніх послуг своїм учням – це порушення академічної доброчесності? Звичайно ж, учителі мають право проводити у вільний від роботи час додаткові заняття, індивідуальні або групові зі своїми учнями. Велика кількість дітей краще сприймає матеріал, коли займається з учителем сам на сам або в невеличких групах, по троє-четверо учнів. До того ж, сьогодні репетитори, які працюють систематично, вони мають ФОПи і сплачують податки. Так, а що ж там щодо своїх учнів? Займатися учителю зі своїми учнями заборонено, тому що це може створювати конфлікт інтересів і порушувати принципи академічної доброчесності, а саме несправедливість та упередженість. Якщо учитель займається зі своїм учнем за гроші, то він може свідомо чи несвідомо ставитися до цього учня упереджено і завищувати йому оцінки. Друге – тиск на учнів та батьків. Деякі учні та їх батьки можуть відчувати себе змушеними винаймати репетитора свого ж учителя, щоб отримати кращі оцінки або особливе ставлення. Третє – неетичність і конфлікт інтересів. Учитель не повинен створювати ситуацію, коли його основне викладання є недостатньо ефективним, щоб спонукати учнів звертатися до нього за додатковими платними заняттями. І четверте – чесність і прозорість оцінювання. Це один із принципів доброчесності. Якщо вчитель надає платні послуги, то він може свідомо чи несвідомо завищувати оцінки учням. У багатьох країнах є правила, які прямо забороняють учителю займатися репетиторством зі своїми учнями. До речі, що стосується учителів початкових класів, то, на мою думку, дитині буде комфортніше займатися все ж таки зі своїм вчителем додатково. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях.